Флісочка 10 кг, перший плюс другий сорт, ціна 1350 гривень. І перша в нашому лотику це така чоловіча класна чорна кофтинка. Наступна у нас така теплесенька з капюшончиком, як зіпка. Наступна у нас такого типу, дуже тепленька, класна. Наступна жіноча, тут класна є набивочка така, квіточки. Наступна такого темно-синього кольору флісочка, оп. Далі у нас така товста, класна, тепла, оп, така фліска. Наступна чорна, оп, цікавенька така. Наступна голубесенька така, класного кольору, приємного. Оп, такого типу. Немаленькі розміри. Далі у нас флісочка розміру XL, такого класного кольору. Наступна. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, щось в мене позапутувалось. О. Наступна фліска така. Це у нас М-ка. Оп, класного кольору. Наступна у нас як куртка. Тут зробити треба тільки замочок. А може, він і працює, просто ніхто про це не знає. Може, він і працює, я швиденько зроблю. Так, працює замочок, нічого робити не треба. Це куртка чоловіча. Наступна фліска такого типу, теж велика, класна, з капюшончиком, тепленька. Все, що й має бути у флісках. Наступна флісочка жовтого класного, приємного кольору, яскрава. Далі в нас у полосочку на замочку. Далі сіренька великого розміру, скажу вам, якого розміру L. Оп. Наступна у нас фліска такого кольору, теж великого розміру. Це, напевно, щось 2XL або 3XL. Щось дуже велике. Ну, прям дуже велике. І показую останню вже позицію в цьому лотику. Хто хоче замовити, пишіть нам в коментарі або зв'язуйтеся з будь-яким нашим менеджером, або пишіть в коментарі, наш менеджер вам відповість. Далі в лотику попадаються безрукавочки чорні. Далі така укорочена фліска на гудзиках. Сіренька знову безрукавочка. Ось така фліска теплезна. Наступна і остання ось такого типу. Хто хоче замовити, пишіть нам в коментарі.